У нас в Черкасах нікого не було, ні знайомих, ні родичів. Ми просто обрали місто на карті, бо біля річки, бо місто було схоже до нашого рідного міста, міста Святогірська, воно дуже мальовниче.
И не жалеем об этом. Сейчас мы совместно развиваемся, строим планы, достраиваем накрытия, готовимся к зимнему периоду.
Інформація про привезення коней з іншої області дуже швидко поширювалась. І особливо для місцевих це було, ну, дуже цікаво. Вони почали приходити, діти і навіть бабусі, приносити а, ну, якісь залишки від їжі. Навіть в маленькому пакетикі, щоб вона, бабусечка, ця, ця назбирала після приготування там а, свого супу. І вона несла це від щирого серця, правда. І зупинятися в кожному селі, в кожній оселі, спілкуватися з людьми, ділитися враженнями і відчути цю саму атмосферу вільної території, вільної України і вільної кожної домівки.